Вітаю! В даному відео ми будемо перевіряти сайт, який дає нам сигнали. Сигнал він дає абсолютно безплатно. Ссылка на даний сайт є під даним відео в коментарях. Є ссылка на мій телеграм-канал, і в даному телеграм-каналі ми переходимо у мій телеграм-канал. У моєму телеграм-каналі у закріпленому посту є цей сайт, який нам дає сигнали. Також є сайт, на якому ми торгуємо. Також у мене є безплатний VIP-канал. Якщо хочеш туди, пиши мені, що хочеш VIP-канал, я тобі додам. Я тебе туди додам. Ціна VIP-каналу та ціна цього сайту абсолютно безплатна. Ось даний сайт, який нам дає сигнали, і ось сайт, на якому ми торгуємо. Для початку потрібно знайти валютну пару, обов'язково без OTC. Ось скопіюємо її і вставляємо на даний сайт. Після чого нажимаємо теханаліз. Ось. Далі вибираємо одна хвилина. Сайт нам показує продавати. Ми переходимо, бачимо, що вже сильно впало, торгувати ми будемо на 2000 доларів і на одну хвилину. І переходимо сюди вниз, тобто продавати. Якщо графік опуститься вниз, да, нижче, ніж я поставив, ніж я зайшов, ми зробимо. Якщо підніметься вище, ми все втратимо. Якщо залишиться на такому самому рівні, нам просто вернуть наших 2000 доларів. Для вас я це все пришвидшу, щоб ви довго не очікували. Перший сигнал нам сайт дав такий, що нам просто вернуло цих 2000 доларів. Ну нічого страшного, знайдемо зараз другу валютну пару. Давайте виберемо ось цю. Вставляємо її також на даний сайт. Як ми робили до того, вибираємо її. Після чого нажимаємо теханаліз. І тут вибираємо одна хвилина. Сайт показує продавати. Ми переходимо. Можемо почекати, поки трошки виросте вверх, а можемо прямо зараз і зайти вниз. Ось, як бачимо, зразу воно сильно опустилося вниз. Давайте трошечки розповім вам про даний сайт. Коли показує нейтрально, то це краще пропустити дану валютну пару і не заходити в неї взагалі. Коли показує активно продати або активно купляти, 100% ми заходимо в дану валютну пару, тому що сайт впевнений на 100%, що дана валютна пара зараз піде вверх або вниз. Коли показує просто продати або просто купити, то це сайт не впевнений, що зайде, воно може закритися так, як 0 просто, що вам вернуть ці гроші, так може і мінус, так і плюс. Ну, в даному випадку ми будемо зараз торгувати тільки на купити або продати. Якщо нам повезе, то на активно купити або активно продати. Ось, як бачимо, вже час у нас підходить до кінця, лишається у нас тут 5 секунд. І поки що ми в плюсі. Зараз лишається 2 секунди. Ось, як бачимо, ми заробили 1520 доларів. Це дуже класно. Давайте знайдемо третю валютну пару.
Ось вибираємо абсолютно любу. Давайте ось цю. Скопіюємо її також і вставляємо на даний сайт. Ось вибираємо її, так як ми робили до того. Вибираємо теханаліз і одна хвилина сайт показує продавати. Переходимо і заходимо тут вниз. Ось як бачимо, я якраз зайшов вниз. Тільки я нажав був до того, тільки воно чомусь не прогрузилось. Ну нічого страшного. Будемо очікувати. Дане відео я пришвидшу. Ось як бачимо, наша друга ставка вже зайшла. Ми це заробили 1720 доларів. І висновок який? Висновок такий, що ми з трьох ставок, у нас одна закрилася в нуль. Тобто нам просто вернули ці гроші. Друга закрилася в плюс на 1520 доларів і третя в плюс на 1720 доларів. Тож, даний сайт я вам можу порекомендувати. Посилання на даний сайт є у мене. Під цим відео є посилання на мій телеграм-канал. І в даному телеграм-каналі є даний сайт, на якому ми беремо сигнали. Хто хоче, можете переходити. Також є безплатний віп-канал. В віп-каналі я даю сам власні сигнали. Також в даному віп-каналі ми даємо сигнали і наскільки часу заходити. Також ми в даному віп-каналі розіграємо 500 доларів. Ось бачите, це було за коментар під минулим відео. Ось, всім до нових зустрічей, бувайте!